Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – трикутник та його периметр. Також ми з вами будемо вивчати види трикутників за сторонами та кутами. Але перед тим, як почати вивчати новий матеріал, давайте з вами пограємо у гру «Веселі санчата». Ви маєте відповісти на питання 0 поділити на 101. Далі 909 мінус 887, 7749 поділити на 7, 180 поділити на 30, 970 мінус 101, 816 поділити на 8. Поставте, будь ласка, відео на паузу, розв'яжіть ці приклади, а потім, коли порахуєте, продовжте дивитися відео і отримаєте відповіді на ваші запитання, на ці приклади. І так, перший приклад відповідь 0, другий 22, третій 1107, четвертий 6, п'ятий 869 і шостий 102. Якщо ви правильно відповіли на всі питання, можете похлопати собі у долоньки. Перед тим, як почати вивчати трикутники, давайте з вами пригадаємо і подумаємо, чи бачили ви колись такий вираз «золотий трикутник»? Таке правило є дуже відомим і розповсюдженим в нашому житті, і використовується воно у торгівлі. Всі торгівельні зали, великі торгівельні зали використовують правило золотого трикутника для того, щоб отримувати більше прибутку. Як ми поводимо себе в магазині? Зайшовши в магазин, ми шукаємо потрібний нам товар. А придбавши товар, прямуємо до каси. Для того, щоб ми одразу, придбавши весь потрібний нам товар, не йшли до каси, то основні товари продавець розкладає, тобто товари основного вжитку розкладає по правилу трикутника. Припустимо, ви прийшли в магазин, супермаркет, і вам треба купити хліб, молоко і цукор. Так ось хліб зазвичай розміщений в одному кутку трикутника, молоко в іншому, а цукор в третьому куті трикутника. І для того, щоб купити вам те, що потрібно, вам треба, по суті, пройти весь магазин. І тоді, можливо, ви купите ще щось, те, що не планували. І через це збільшується об'єм продажів. Ось таким чином продавці змушують нас купити більше, ніж ми запланували. І правило це називається правило золотого трикутника. Ну, а тепер до трикутників узагалі. І так, що таке трикутник? Трикутник – це геометрична фігура, що складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і відрізків, які з'єднують ці точки. Точки називають вершинами трикутника, а відрізки його сторонами. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який ви бачите на слайді. Тут є трикутник АБЦ. Вершини цього трикутника А, Б і С. Сторони АС, АБ і БЦ. Позначається цей трикутник, ось такий значок трикутника, і далі три вершини А, Б, С. По порядку можна назвати А, Б, С, можна назвати А, С, Б, і це буде правильним. Подивимось на такий трикутник. У нього є вершини А, Б, С, є сторони А, Б, Б, С і А, С. Позначимо сторону АС за Б, сторону БЦ за А, тобто довжину сторони, і сторону АБ за С. В трикутника, крім сторін і вершин, є кути. Причому кутів також три. Називаються кути, називаємо кути С, А, Б, це перший кут, другий кут А, Б, С і третій кут А, С, Б. Ці кути називаються кутами трикутника. Найчастіше, якщо ми беремо один трикутник, то кути позначають однією буквою, тобто кут А, кут Б і кут С. Ви вже знаєте, що кути ми можемо позначати також за допомогою однієї букви вершини кута. Тепер, якщо ми подивимося на кути і сторону трикутника, то є кути, які протилежні до сторін. Припустимо, кут А протилежний до сторони БЦ. Кут Б протилежний до сторони АС, а кут С протилежний до сторони АБ.
Також, якщо ми подивимось на іншу сторону, АБ і кут А, ось АБ і кут А. Для кута А, АБ є стороною кута. І якщо сторона трикутника є стороною кута, тоді такі кути називаються прилеглими. У кожної сторони є два прилеглих кути. Припустимо, для АБ прилеглі кути А і Б. Для БЦ прилеглі кути Б і С. І для АС прилеглі кути А і С. Також ви вже знайомі з периметром трикутника. Периметр – це сума довжин трьох сторін трикутника. Якщо ми з вами позначили сторони А, Б і С, тоді периметр – це А плюс Б плюс С. Перейдемо до видів трикутників. Залежно від довжини сторін розрізняють три типи трикутників. Є трикутники різносторонні, рівнобедрені і рівносторонні, або їх ще називають правильні. Трикутник, у якого всі три сторони різні, називають різностороннім. Якщо в трикутника дві сторони однакові, а третя інша, він називається рівнобедреним. Тоді ці рівні сторони називають бічними, а третю сторону, яка їм не дорівнює, називають основою трикутника. І якщо у нашого трикутника всі три сторони рівні, то його називають рівностороннім або правильним. Крім того, що у рівностороннього трикутника всі сторони рівні, в нього ще й всі кути рівні. І кожен з кутів дорівнює 60 градусів. Поставте відео на паузу і назвіть трикутники за їхнім видом від довжини сторін. Перший трикутник жовтий. Це рівносторонній трикутник, оскільки в нього всі три сторони рівні. Другий, як ми бачимо, рівнобедрений, бо дві сторони рівні, а третя ні. І третій різносторонній, тому що в нього всі три сторони рівні.
Крім того, трикутники розрізняються залежно від величини кутів. Залежно від величини кутів розрізняють гострокутні, прямокутні і тупокутні трикутники. Гострокутним називається трикутник, у якого всі кути гострі. Прямокутним називається трикутник, у якого є один прямий кут. Сторону прямокутного трикутника, яка протилежна прямому куту, називають гіпотенузою. А ту, яка є сторонами прямого, а ті, які є сторонами прямого кута, називають катетами. Тупокутним називається трикутник, у якого є один тупий кут. Поставте відео на паузу і назвіть трикутники залежно від виду кутів. Перший трикутник у нас є гострокутним, прямокутним, бо один кут в нього прямий. Другий трикутник гострокутний, бо всі кути гострі. Третій трикутник також прямокутний, бо в нього є один прямий кут. Четвертий тупокутний, бо є тупий кут. П'ятий тупокутний, бо є тупий кут. І шостий гострокутний, бо у нього всі кути гострі. Переходимо до розв'язування задач. Запишіть в зошиті число «Класна робота». І перша задача. Накресліть трикутник МАК, запишіть назви його вершин, сторін і кутів. Виміряйте сторони трикутника МАК у міліметрах та знайдіть його периметр. Починаємо креслити трикутник. Для того, щоб накреслити трикутник, прикладаємо лінійку і проводимо одну із сторін. Далі прикладаємо лінійку в інший бік і проводимо ще одну сторону трикутника. І з'єднуємо теж за допомогою лінійки кінці тих, що ми побудували. Підписуємо. У нас трикутник МАК.
М, А, К. Тепер запишіть назви його вершин, сторін і кутів. Вершини. Вершини у нас А, М і К. Сторони АМ, АК і МК. Кути. Кут АМК, кут МКА і кут КМАК. Далі нам треба виміряти сторони трикутника у міліметрах. Тобто ми маємо виміряти АМ, ми маємо виміряти АК і виміряти МК. Беремо лінійку, прикладаємо і вимірюємо. Вимірюємо спочатку АМ. Прикладаємо лінійку і вимірюємо її у міліметрах. Ну, у мене вийшло 5,5 мм. У вас може бути інший. Далі я вимірюю АК. Так само я прикладаю лінійку і вимірюю, і в мене вийшло 6 сантиметрів. Або це 55 міліметрів, а це 60 міліметрів. І МК, ну, візьму іншу лінійку, прикладаємо і вимірюємо. Тут вийшло 6,5 сантиметрів або 65 міліметрів.
Міліметрів. І далі знаходимо периметр нашого трикутника. Периметр трикутника – це АМ плюс МК плюс АК. Тоді периметр 55 міліметрів плюс 65 міліметрів плюс 60 міліметрів. Ітого 180 міліметрів або 18 сантиметрів. Наступна задача усна. Визначити вид з кожного з трикутників на малюнку залежно від сторін і кутів. Поставте відео на паузу, визначте вид кожного трикутника, а далі перевірите. І так, перший трикутник у нас різносторонній від сторін, різносторонній і гострокутний. Оскільки в нього всі сторони різні і всі кути гострі. Другий трикутник рівнобедрений і гострокутний. Оскільки у нього дві сторони рівні і всі кути гострі. Третій трикутник у нас різносторонній і прямокутний. Оскільки у нього всі сторони різні і є один прямий кут. Четвертий рівнобедрений і прямокутний. Рівнобедрений, оскільки у нього дві сторони рівні, і прямокутний, оскільки є прямий кут. П'ятий трикутник рівносторонній або правильний і гострокутний.
Оскільки в нього всі три сторони рівні, він називається рівностороннім або правильним. І всі кути гострі, значить гострокутний. І останній трикутник рівнобедрений і тупокутний. Оскільки в нього є дві рівні сторони і є один тупий кут. Наступна задача. Накресли трикутник АБЦ, у якого АБ дорівнює 4, АС дорівнює 5. Виміряйте сторону БЦ та знайдіть периметр трикутника. Поставте відео на паузу і зробіть це завдання в зошиті самостійно. Наступне завдання. Побудуйте трикутник FLP, у якого кут LPF 105 градусів, і знайдіть міри двох інших кутів цього трикутника. І так, будуємо спочатку кут LPF 105 градусів. І так, вершина нашого кута – точка П. Ставимо точку П. Проводимо промінь, який є стороною кута, і будуємо кут 105 градусів. Прикладаємо транспортир і будуємо кут 105 градусів. Нагадую, нолік з цього боку, 105 градусів це отут. Прибираємо транспортир і з'єднуємо точкою П. Ну і відповідно тепер з'єднуємо ще дві точки, які ми отримали. Ось. Кут у нас ЛПФ, трикутник ЛПФ, тобто підписуємо ЛПФ. І знайди градусні міри двох інших кутів. Виміряємо кут оцей, кут ПЛФ. Для цього прикладаємо транспортир до вершини цього кута. І дивимось, скільки у нас виходить. У мене вийшло 39 градусів. У вас, до речі, може бути інший варіант. Якщо ви, хоча ні, кути мають бути такі самі. Якщо ви іншу довжину сторони взяли, у вас може бути своя відповідь.
Тобто в мене кут ПЛФ дорівнює 39 градусів. І вимірюємо кут ПФЛ. Кут ПФЛ. Тепер у нас нолік з цього боку і бачимо, що це 34. Ні. Трохи в мене нерівно вийшов. Сторона трохи нерівна. І виходить 36 градусів. Кут ПФЛ 36 градусів. Так. Наступна задача. Кожна сторона трикутника дорівнює 5 см. Як називають такий трикутник і знайди його периметр? Якщо у нас кожна сторона трикутника дорівнює 5 см, тобто А дорівнює Б і дорівнює С, і дорівнює 5 см, то такий трикутник називають рівносторонній або правильний. І периметр трикутника, нагадую, це А плюс Б плюс С. Тобто 5 плюс 5 плюс 5 і дорівнює 15 сантиметрів. Наступна вправа номер 801. Одна сторона трикутника дорівнює 48 дециметрів, друга А, а третя Б. Склади буквений вираз для обчислення периметра. І так, у нас одна сторона дорівнює 48 дециметрів, перша сторона, друга сторона і третя сторона трикутника. Перша 48 дециметрів, друга А дециметрів і третя Б дециметрів.
А периметр нам треба знайти. Нагадую, що периметр – це сума всіх сторін. Тобто для того, щоб знайти периметр, нам треба додати 48 плюс А і плюс Б. Оце буквений вираз для обчислення периметра. Тепер, якщо А дорівнює 42, Б дорівнює 57, то периметр дорівнює 48 плюс 42 плюс 57. 48 плюс 42 буде 90, плюс 57 – 147 дециметрів. Один кут трикутника дорівнює 60, інший 40. Знайти градусну міру третього кута трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, для того, щоб знайти третій кут трикутника, треба від суми кутів відняти суму двох кутів, які в нас вже відомі. І будемо мати 180 градусів мінус 100 градусів і дорівнює 80 градусів. На сьогодні це все. На домашнє завдання вам треба вивчити правила та означення на сторінках 127-132 і виконати вправи номер 788-797. Гарного всім дня! Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати за оновленнями. І до побачення, до нових зустрічей!